ДомінантнаЖінка не е, шукає нічого схвалення. Не шукає, вона знає свою цінність. Якщо цінність вашої зараз немає, у багатьох жінок зараз немає своєї цінності, бо знищили батьки, її потрібно наростити. Обов'язково свою цінність потрібно наростити. У мене є курс «Я цінність», він мегапотужний, він розривний. Якщо ви будете все виконувати, за два місяці ти, блядь, будеш акула, якщо ти будеш виконувати, дівчонки. Кого знищена цінність, нарощуємо. Вона не впаде на голову. Ти отак не будеш іти, блядь, і вона не впала на тебе. Е, такого не відбудеться. Цим іменно потрібно зайнятися. Це іменно роботка, понімаєте? Не, магічної таблетки немає. Ти не з'їсиш е, якогось е, грибочка і не станеш царицею. Тут іменно треба чуть-чуть поработати над собою. Але ця, ця інвестиція, ця робота, так сказати, дуже благодарна, бо це для себе. Ця інвестиція стопроцентна, бо це для себе. Це про взагалі зміну парадигми, в якій ти живеш. Це про зміну парадигми, в якій ти живеш. Да? І от дивіться, звичайна жінка, як вона думає? А я йому подобаюсь, цікаво. А він мене схвалює. То доміна, а, значить, хід її мислі йдуть так. Угу. А ну-ка, малиш, щас подивлюся, ти мені подобаєшся? А, а ну-ка, ну він мені подобається чи ні? Ну покрутися. А ну-ка, а ну потанцуй, щось по, по, а ну поцокоти на копицях, щас подивлюсь, покрутись. Потім вона думає, а він мене гідний, він достойний мене. Отак вона дивиться. От ви, ви коли взагалі оцей, е, повернете оцей фокус свій з «а я йому подобаюсь» на «а ну, а він мені подобається, а ну, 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 щось подивимося». То взагалі парадигма зміниться, да?